Доброго дня всім, хто мене дивиться. Слава Україні, слава З С У. Так, прийшла весна. Пора вже приступати. Приступати до своєї техніки. Значить що? Ось, ось мій тракторець. Що у нас тут? Рве, короче, полуосі. Оцей мотор. Він, короче, він дуже сильний. вісімнадцять кінських сил. Що він робить? Він мені, короче, рве, блін, полуосі. Так як я поставив вже тут колеса на шістнадцять здорові. Він починає рвати мені, мені полуосі. Ну, воронці, звісно, так то він не рве. А воронці двокорпусного плуга він його тягне, але ну, знов слабенька трансмісія. Значить, було прийнято рішення переробити. Ну, повністю цього трактора я його буду перероблювати. Е, у мене ж тут, виходить, мости стоять ВАЗ, Жигулі, скажімо так. І що ж ці полоси слабенькі. Так, зараз що ми робимо? <clears throat> Я вже там розкрутив. Зараз дивимося. Що у нас там сталося? Да що там сталося? Порвало полуось, що там? Зараз витягуємо. І воно у нас покаже. О. О. Ось. По сварці, короче, порвало. Там, де була вона зварена, там і порвало. Що тут? Так. Так, а де у нас цей кусочок? Всередині, там його прикусило. Стопудово.
Всередині він остався. Так. Остався всередині. Це, як ми бачимо, по сварці все я порвало. Так, треба достати той кусочок. Так, працюємо далі. Короче. Така, короче, шляпа. Полуось там, короче, закусило. Достати її оттуда, ну ніяк. Що ми, короче, яке ми приймаємо рішення? Зараз розбираю максимально зад все, що можна зняти тут. Навеску цього бачка. Ну, короче, максимально все, що тут можна зняти з нього. Ну що ж, поїхали. Розбираємо максимально, потім буду показувати по ходу роботи. Так, ну ось. Задню полураму вже майже почти розібрали, там остався редуктор тільки і все. Ось такий мій тракторець в розобраному виді. Все, короче, розборне. Я його так конструював, щоб, щоб все можна було розібрати. Як говориться, ремонтно пригодне. Тут сталося, я вже розказував. О, у нас там десь приломиш всередині, якщо його там видно, звісно. Не видно, там темно. І його там прикусило. Так, зараз попробую розібрати це, це все діло, редуктора зняти. Попробуй таким чином. Получиться в мене щось із цього чи ні. Коротше, буде видно. Працюємо. Так. Що ми тут вже, вже зробили? Коротше, ось наша полувісця. Приломок той, що там сидить. Вирізали таке окно. І зараз будемо пробувати його туди вибивати. Воно там прикусило. От. Потім воно це все діло завариться. Так, ну що, пробуємо. Як говориться, в онлайн. Все буде в онлайн режимі.
Приварили сюди таку ось виколотку і по йому вже б'ємо, стараємося вибити його. Добре там я прикусило. О! Все! Воно вже наше. Парочку подрізаємо. Так. Так. Так, і що ми? Хоба. І ось. Ось воно, сволоч, прикусило в нас. І ось воно у нас відламало. Ах ти. Така робота. Ось такий у нас кусок цей. Це було все. Так, ну що ж, працюємо далі. Зараз це, це все діло заварюємо. Ось. Так, ось заварив уже. Гарненько так. Навіть не буду зачищати. Так получилося. А іначе ніяк. Воно його там на шліцах ось. Всередині там прикусило половістю. Хоча мись не видно, щоб воно. Ну, є ось трошки. Да, є, є трошки його прикусило. От. Так, ну що, зараз його все збираємо назад. Передумав я його зараз перероблювати на даний час, бо ну, це все потребує коштів. Шукати треба.
Запчасті. Хайно будуть у мене запчасті. От, а, а то без трактора воно теж якось. Значить що, зараз е, зваримо, зваримо е, полувісь, мене ось тут, тут і хватає цих полуосей, так скажем. Зараз їх зварю другим способом, бо це в мене зварено. Це в мене зварено ось так. Ось так. Получається, отут засверляно і е, ну, туди, коротше, вставочка вставлена. Ну, воно, бачите, воно тут держить з цієї сторони. Ось, а тут ось ось порвало. А тут порвало. Значить, зараз будемо, так як я дивився там в інтернеті, будемо, коротше, зварювати от таким чином. Отако. Отак і будемо. Отак. Отако. По сорок п'ять градусів. Зарізати. Ну, коротше, буду, буду показувати. Мені кажеться, що так все-таки буде краще держати, чим отак. Бо так що воно я зрізало, да і все. Так, працюємо далі. Так, як бачимо, тракторець уже наш на мазі. Все склав, все працює, все чудово. От. Я вже ними роботу трохи поробив. Покосилося. Про косарку буде відео віддільно виложу. Як я її там перероблював, модерн... модернізував, так скажем. Все у нас тут ось навесочка. Так, це граблі ось підцепив. Але дощ пішов. Нічого. Будемо ждати погодки, будемо сіно гребти. Ось такий вигляд мають граблі. Чотири колеса. Сонечки. Гребе теж хорошо. Так. Все добре, всім дякуємо, хто мене дивився. До наступних відео.